Sit down next to me, 'cause I can't breathe.
Подивіться, який це дуже вихований кіт. Зайняла собі місце і чекає. Вона така вихована. Вона, коли
Вона не лізе, да.
ми накривали на стіл, вона сиділа ось тут і чекала. Коли хтось приходить, вона м'явкає, щоб їй щось дали, напевно.
Так, вона ніколи не лізе на стіл, вона реально чекає, вона дуже класна.
Сілась. Дуже вихована. О.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ярослава, і це мій канал про домашнє господарство, про побут, про натхнення, про мотивацію на різні домашні страви, на різні свята, на їх організацію та взагалі час проведення зі своєю сім'єю. На кадрах, що я зараз показую, це наша зустріч з такими ж дівчатами-блогерами, як і я, у них схожі канали за тематикою. Тут не всі дівчата, з якими ми здружились, не вистачає ще Вікторії і Юлії, але я думаю, що наступна зустріч буде обов'язково разом з ними. Також ми плануємо якось поїхати на Західну Україну, напевно, у Львів, для того, щоб зустрітись з нашими іншими улюбленими блогерами. Але це також не весь список, але впевнена, що з часом ми зустрінемось абсолютно з усіма, хто нам імпонує. Але список дійсно величезний, тому що всі зараз такі умнічки, якщо чесно. YouTube зараз оживає, стає якось на ноги. Нарешті українські відео почали дивитись, і українські блогери почали виходити в топ. І це дуже класно, дуже ціную глядачів, які дійсно обирають україномовний контент, а не російський. Хоча деякі все ж таки є, і я це бачу навіть по своїй аналітиці. Тому хочу закликати вас не дивитись російський контент і, можливо, своїм друзям також якось доносити до того, що це не круто, це не класно, треба піднімати наше, дивитись наше, і тоді наше буде якіснішим набагато, тому що ми всі тільки починаємо, звісно, є якісь помилки, але ми всі <laughs> працюємо над ними і хочемо стати для вас кращими. Тому і коментарі, які ви нам пишете, також нас спрямовують на розвиток нашого каналу, що подобається, що не подобається, будь-яку критику ми абсолютно нормально, адекватно сприймаємо, вона допомагає бути нам кращими. Якщо ви вже підписані на канали інших дівчат, які є тут у відео, то ви знаєте, що ми проводили пряму трансляцію в День Незалежності нашої країни. І це саме день з того моменту, коли ми перший раз провели свою найпершу трансляцію, вона перша для всіх нас абсолютно. І це незабуваємо такі емоції, хочеться дуже повторити. Скажіть, напишіть, як вам ця трансляція, чи сподобалась, чи хочете ви продовження. А наші дітки тим часом бавились самі, І це було дуже круто, вони здружились, дуже класно і весело провели час, не дивлячись на те, що у деяких діток була дуже велика різниця у віці, але було все чудово. До речі, цікаво було почути саме ваші ідеї стосовно наступної трансляції, якщо ви хочете, щоб вона відбулась, можливо, у когось іншого у гостях, і у якої дівчини, що ми будемо робити, які взагалі ваші пропозиції, що вам цікаво, який формат, ми обов'язково виконаємо ваше побажання.
It's a mystery. Why can't it be? 'Cause when you're close to me, I am so at ease. Inside my dreams.
Це моє лего. <laughs> Салім сидів ось тут. Я покликала його їсти. Він якось так стрибнув, що все розкидав. Зараз буду збирати це все. Ой, капець. Всі мої друзі. Єва засмутилась, по-моєму, більше, ніж я. Зараз буду це прибирати, але спершу у нас зараз вимкнуло світло, сьогодні день атаки. Зараз хочу, варила суп, тільки поставила, вимкнуло світло, то зараз піду на перший поверх поставлю варитись. Я варю ось такою локшиною яєчною. Там у мене такий звичайний з фрикадельками, але буде з локшиною. Чоловіку фрикадельки не буду класти, бо він зараз без м'яса. Зварю окремо йому яйця в суп. Так, ну що, зараз піду <laughs> до свекрухи вниз на суп ставити, але там, здається, нікого нема вдома, да, Єва? Ти казала, бабушки немає вдома, да? А Єва після вечірки не знімає футболку.
Hanging my head out the window, trying to be that kid again. Hard to swallow rainbow ice cream, knowing it's just vanilla flavor.
Звісно, відок у мене сьогодні такий собі. Але сьогодні цілий день тривоги, тому, <laughs> напевно, це нормальний відок для кожного сьогодні. Щось там накрутило собі на голові.
Хотіла взагалі додати, що настільки класно було у Саші. Я досі під враженням. Мені здається, її будинок і ділянка, напевно, це мрія кожного, тому що це такі картинки, які кожен малює, напевно, собі, що б він хотів. Все так органічно, все класно. Я теж зараз полюбила світлі кольори в інтер'єрі. У нас до цього було графітове все, і ми якось в такому в лофті жили, напевно, дуже довгий час, а зараз, може, це вік, я не знаю. Хочеться чогось такого світлого, приємного, щось ось на світле все тягне, тому мені це ж дуже відгукується у Сашин смак, теж все подобається, взагалі дуже класно. Дуже в неї виховані, добрі хлопчики, прям, ну, на відео мало Саша показує, а тут ти поспілкувався трошки, і я просто <laughs> неймовірно в захваті від того, взагалі, яка Саша мама, що виховала таких класних хлопчиків. Єва зразу була така, знаєте, соромилась, вона зразу спочатку соромиться, а потім вони розігрались. Як розігрались, то неможливо було й забрати додому. При тому, що ми додому їхали вже в 11. Для Сашиних дітей і для Єви це дуже <laughs> пізня година, тому що ми, наприклад, вкладаємось в 9:30, Сашині діти, здається, так само, бо, можливо, навіть раніше. То вона прям, у неї аж язик заплітався, але хотіла ще залишити, ще дограти, там вони домовились на наступний день пограти там в Roblox свій. От, і, коротше, вона прям така задоволена була. І що смішно, ми з Євою якось це вже дівчат я відвезла, і ми їхали з нею, розмовляли. І тут я помічаю просто картину таку смішну, і ми <laughs> потім сміялись з цього. Вони ж там з дітками обливались водою. І я попросила у Саші футболку, щоб вона в футболці там перевдяглась. І вирішила в ній їхати, тому що нічого не висохло з її одягу. І Єва брала ще з собою домашні капці. То <laughs> вона в цій футболці в домашніх капцях їхала додому, бо в своїх, яких <laughs> вона поїхала, то вони були бруднючі, вона там що по землі щось бігала мокрими ногами, і вони були дуже брудні. Я кажу, ну все, поїдеш тоді в своїх капцях, в цій футболці, <laughs> і без штанів виходить. І просто дивлюсь, кажу, Єва, ти реально як з вечірки якоїсь, в чужій футболці, в домашніх капцях і без штанів, і мокра голова.
<laughs> І заплітається язик. Боже, це просто реально було смішно, ми сміялись так всю дорогу з нею вже додому. Така реально як з вечірки, знаєте, такої якоїсь дорослої. <laughs> От, але реально було дуже класно, дуже... Я взагалі кайфанула від ефіру, але, напевно, кайфанула вже після того, як він стався. Саша включила дуже швидку трансляцію. Ну, от для мене просто в цей момент я трошки така була розгублена. І я дивлюсь, а там, де людинки, воно все більше, більше і більше це число. І я розумію, що це число людей, які там мене зараз дивляться, поки я там роздупляюсь з тим екраном. Це капець, я реально розгублена, ще трошки прихворіла з цією, я не знаю, це у мене алергія, чи я захворіла реально, у мене нос повністю забитий, це якийсь капець. До вечора тільки розкладаю, але не знаю, це <laughs> захворіла я чи що, ну то таке. Але через це я взагалі той ранок весь приходила в себе, я думала, що я, напевно, відмовлюсь і не поїду. Але мене так, знаєте, тримало те, що я домовилася, що я дівчат відвожу. Тому так, закидувала себе всіма таблетками, всіма пшикалками, які знайшла вдома, і терафлю, і ібупрофен, все на світі накидала в себе. Більш-менш там добре, що хоч на 3 збирались, і я там трошки спізнилась, звісно, через мене і трансляція трошки затягнула, ну, не вчасно почалась. Так що, якщо ви чекали і не знали, чого не починається, то це все я. Я спізнилась до Олі, потім спізнилась до Зоряни і спізнилась до Саші. І в результаті спізнилась на трансляцію. Бо я реально дуже довго себе докупи збирала. Я тут дещо позабувала вже, ладно. Бо я мала ноутбук взяти для трансляції, який я теж забула. Ну, коротше, я вже... Коротше, я багато чого позабувала вдома, насправді, те, що хотіла взяти. От, тож такі, але взагалі все одно все пройшло добре, класно. Класна наша компанія, обожнюю всіх, дуже не вистачало Юлі з Вікою, але думаю, що на наступний раз однозначно будемо всією нашою компашкою. Ще так цікаво, що ми взагалі загалом один з одним скільки спілкувалися? Ну, на пальцях однієї руки, напевно, зустрічі у нас було, ну не більше. Але ми так класно <laughs> спілкуємося і знаємо один одного, наче все життя. І така легкість, взагалі, ну от реально хочеться постійно зустрічатися з дівчатами, постійно проводити час. Домовились вже ще на одну зустріч, але це вже буде без трансляції, без нічого. Просто підемо на коктейльчики кудись. Ой, клас! Я взагалі в захваті, що в мене з'явилася ще одна така класна компанія з однодумцями.
колегами по роботі. <laughs> Тому я взагалі на сьомому небі від того, що взагалі дуже така класна атмосфера ютубовська, і можна її з вами розділити, я прям кайфую. Все, йду монтувати ролик для вас, який ви, напевно, вже подивились. Якщо ні, то подивіться. <laughs> Це буде про організацію кухні, яку я відзнімала вже, і треба тільки от змонтувати. Що ж, побігла, точніше, буду вже монтувати. Тут у мене, дивіться, яка краса. Дивіться, яка от, ой-ой-ой, отам, отам, отам. Манюсік, боже, як я його люблю. Це капець, це моя любов. Після Єви, звичайно. Але це, ну, такі халусики, я не можу. Я його цьомкаю постійно, постійно. Але Єву я більше цьомкаю все одно. <laughs> От. Я взагалі така, я люблю всіх оце цьомкати, тому що я через це і не фарбую губи, бо як же ж я буду всіх цілувати? <laughs> Бо я люблю обійматися, це все, мені не треба оце тактильне все і відчувати, і робити. Коротше, я така не можу без цього. Ну, Єва вже так, знаєте, вже мене так стопає. <laughs> Бо до 3 років взагалі було класно, не стопала мене, щоб цьомкатися. А це вже всього таке. <laughs> Я думала, це буде десь років 16, якщо чесно, не так рано. Якщо, боже мій, це я вам знімаю зараз відео, і через тиждень Єва йде до школи. Я не готова. <laughs> Я взагалі не готова до цього. Чого це так швидко сталося все? Як це? Ну як? Вже в школу. Ну, коротше, це буде, напевно, окрема тема <laughs> для розмови в якомусь наступному відео. Розкажу свої почуття щодо цього, тому що я в такій, знаєте, міні-депресії через це. <laughs> Так, ладно, пішла монтувати для вас ролик.
Wearing my heart like a Boy Scout badge, but it's barely hanging by a thread. Brought a knife to a gunfight, now we both got blood on our hands. Float like a butterfly, you sting like a bee.
Покажу, що докупила до школи. Замовляла з Євою ось такі туфлі. Буду повертати, тому що вона не може в них засунути ніжку. Вона їх сама обирала, вона дуже хоче такий фасон, які у неї були туфельки, але вони стали маленькі, тому треба було на розмір більший брати до школи.
І ось ці взагалі не підійшли. Просто, ну, по розміру вони чітко на Єву, просто проблема, що вона просто ось сюди не може засунути ногу. І я вчора була в Лавіні і в Резервт побачила ось такі, думаю, що їй сподобаються. Думаю, якщо вона теж тут не влізе, хоча в минулі якраз у неї теж було з цього магазину, і вона влазила нормально. Тому якщо не влізе, то теж там, чеки все зберігаю. Але от всі вона влізла і чудово взагалі бігала в них вчора весь вечір, так класно їй було, вони їй дуже сподобались. Прям вау, вау, які гарні. Ось, он щось вже вона їх трошки навіть, ну, трошки треба почистити. А, от воно вже і все. От. Словом, я хочу їх як змінне взуття. Хоча на батьківських зборах зараз сказали, що змінного взуття поки що не буде, поки жарко. Лише коли вже будуть якісь чоботи носити, то тоді. І вирішила, що поки що походимо в туфельках оцих. І коли вона змінить взуття, то тоді ми їх помиємо і буде вона в них в школі ходити. Також до шкільної всякої форми і нарядів придбала ось такі капронки, просто білі. І білі, вони такі напівбілі прозорі, з такими ось сірими краплинками. І забула показати, вже давно стоять у нас основне взуття, яке я Єві купувала до школи. Це ось такі кеди Геокси на липучках. Мені дуже було принципово, щоб Єва сама могла знімати то взуття, бо дуже проблематично зі шнурками. Тобто або оці штучки, або якась молнія, можливо. Але ось ці взагалі дуже прикольні, дуже класні. Залишались взагалі останні розміри, коли я дивилась на сайті. Ну, все чудово підійшло, слава Богу, все гарно, сидить на ніжці, Єві подобається. Тут все дихаюче, бачите? То щось такі класнючі, мені вони взагалі дуже подобаються. Я думаю, що ми якийсь просто деякий час, поки дуже жарко, будемо ходити прямо в цих туфельках. А коли трошки погода спаде, вже перейдемо на ось ці кеди, і вона буде ходити в них. А потім уже коли купимо якісь чоботи на осінь, щоб уже, ну, треба буде змінювати на більш теплу пару, то якраз Це взуття буде у нас змінним. Можливо, навіть і ось ці будуть також змінні, можна буде просто їх помити потім і носити в школі. Тому що мені взагалі дуже подобається, що воно все-таки не парке. Я за те, щоб <laughs> дитина все ж таки носила взуття точно, однозначно якісне, щоб все тут дихало, продувалось. Я не так сильно переживаю за ті всі п'яточки, як за те, щоб матеріал, з якого було зроблено взуття, був якісний, провітрюваний, щоб не потіла ніжка, тому що потні ноги для мене це теж не здорово, це не класно. І потім у дорослому житті це все аукнеться, і потім дитина вам буде все життя це згадувати. Тому обираю нормальні і якось так стається, що по фасону мені більше іноді подобається геокси. Хоча саме ось такі якісне взуття не завжди красиве. Ну, от, як мені б хотілося б, наприклад, ось такого фасону взагалі ніде нічого немає. Я не можу знайти гарного фасону, так, ну, щоб не сильно там і прям супер дорогі були. От, але дійсно такого немає. Чому так не роблять, чому такі бренди не слідкують за модою, я не знаю. Дуже важко знайти. От Геокс, наприклад, на там, до 3 років, до 2 років взагалі, ну такі якісь моделі дивні, як на мене, то, ну, якось. Особисто я б хотіла Єві трошки інші купити туфлі, але ось вона, ну, так хоче саме такого фасону туфлі. Це якийсь капець, бо я б їй трошечки інше купувала. І при тому, що дуже багато теж якісних моделей, які можна Єві на сьогоднішній день придбати, але ось вона вперлася саме в цей фасон. І ось єдине, що ми якісне знайшли, це оці якісь такі з натуральної шкіри, але вона ж, і бачите, тут оце все є, але вона зовсім не влазить в неї. Не знаю чому. Якось тут наче от, ну взагалі не влазить, отут щось не так, отут якось простіше воно. І якось залізло і все. А тут не може і хочеться трісне. Хоча там по цій підстилці то все чітко сідає. Ну, будемо здавати. А у нас з чоловіком сьогодні день весілля. Він подарував мені букетик і Євусі. Завжди дарує донечці також букетик. Це дуже мило. Люблю, коли татусі дарують не тільки дружині букетик, а й своїй донечці.
І подарував мені, звісно ж, Лего. <laughs> Така кібана. Клас. Такі кольори прикольні. Я вже хочу складати, але у мене ще на черзі те, що мені <laughs> Солім розрушив. Але дуже хочу, дуже-дуже хочеться. І я навіть думаю, що на стелажах, там, де настільні ігри, буде гарно пасувати туди. О, дуже гарно. Мені взагалі ці Лего такі квіти взагалі подобаються, класно виглядає.
Зараз показую пакетик, який я використовую для того, щоб засипати у водичку, і квіти стоять так набагато довше. Звичайно, зараз дуже така величезна спека, і квітам дуже непросто. У мене немає ванни, щоб замочувати троянди, тому спасаюся якось душем, але насправді цей пакетик, він дійсно такий чарівний і набагато довше стоять квіти. Його можна придбати у будь-якому квітковому магазині. Ось коли даруєте комусь букетик квітів, обов'язково зверніть увагу, де там ось саме на касі стоять ці пакетики. Обов'язково попросіть, щоб вам також поклали, якщо комусь даруєте, і візьміть парочку собі.
Missing his calls. It's funny just how easily a family can drift apart. I'm finally getting married.
Також хочу поділитися з вами нашими фотографіями з весілля. Цей слайд-шоу повністю передає всю атмосферу того свята, всі наші емоції, якими ми тоді були. Нам було тоді по 24 роки, ми з чоловіком однолітки. Ми познайомились на спільному дні народження нашої спільної на той час подруги. Він з нею вчився в одній групі, і я з нею вчилась в одній групі. Вона переходила з групи в групу, тому так і з'явилось наше спільне коло, скажімо так, знайомих. І таким чином ми на її дні народження познайомились вже коли нам було 20 років, ми вже закінчили університет і закохались з першого погляду. Хоча я його бачила в університеті, коли ми вчились, він мене якось не помічав, але я його відмітила як симпатичного хлопця. Але це була така симпатія, не занадто така яскрава для того, щоб там <laughs> заводити якісь, підходити і казати, давай щось <laughs> будемо робити <laughs> з моєю симпатією. Такого в мене не було. Але я дійсно його пам'ятаю, і коли ми зустрілись, я його згадала, і він мені сподобався ще більше. Також він мене покорив своєю увагою до мене, своїм відношенням. Він мене навчив, що таке правильні стосунки, тому що до цього у мене було якесь дивне уявлення про стосунки. Я якось дуже скривлено це все сприймала, але він сам мене навчив ось цій сімейності, напевно, тому що він одразу був дуже серйозним. Хоч я так згадую на свій вік юний, в 20 років він був дуже серйозним хлопцем.
І, напевно, ось все це в комплексі і його доброта <laughs> мене просто покорили, любов до мене безкінечна. Словом, ми прозустрічались 4 роки, і після того, як мій чоловік став фінансово таким стабільним, можна сказати, він зробив мені пропозицію. І саме ось в цей момент, десь з 23 до 24 років, дійсно ми вже перебували на етапі того, що ми дійсно були готові до шлюбу. Якщо до цього ми дійсно були дітьми, і нам це було, дійсно зарано. Мені так точно, <laughs> я не готова була виходити заміж, і, напевно, якби зробив пропозицію, довелося або відтягувати, або відмовлятись, і якось так. Але все сталося, як сталося. Це супер історія для мене, найромантичніша історія мого життя. І після того, як ми вийшли, одружились, через рік я завагітніла, ми прийняли для себе рішення, це була запланована вагітність, ми хотіли дитину, ми вже розуміли, що це вже хочеться ось цього продовження, і так у нас з'явилась Єва. А чоловік ще <laughs> на, напевно, перший місяць нашого знайомства сказав, що його донечку будуть звати Єва. Я тоді так скептично дуже до цього віднеслась, але з роками він мене, напевно, внушив це, <laughs> що так воно буде. І мені з роками це ім'я дуже сподобалось. І зараз, насправді, я не можу уявити, щоб нашу Єву звали якось інакше. От їй це ім'я дуже підходить, дуже личить. І мені, коли я ходила вагітна, здавалося, що Єва – це така квітка півонії, якась, яка розквітає. Ось я Єву, саме це ім'я, ототожнювала саме з якоюсь такою рожевою, класною такою квіткою, пахучою, яка розкривається, і це саме ім'я Єва. Повернусь трошечки до нашого весілля. Я неймовірно щаслива за те, що вдалося <laughs> виконати всі наші побажання, все, що ми хотіли. Розписались ми саме задовго до саме цього дня, десь за місяць, а на самому весіллі ми зробили ось такий розпис. Моя подруга, вона говорила промову, і ми обмінювались обручками. І це було дуже гарно, це було неймовірно гарно. Вечір, коли ці ліхтарики, якась така камерна атмосфера була, відповідна музика, і потім всі почали танцювати. Ну, це було дійсно. І ось ми тут вдвох, одні для одного, і всі навколо нас танцюють, радіють. Це було дуже, дуже зворушливо і дуже гарно. А після того, як всі ми тут повеселились, <laughs> привітались, пофотографувались,
Гості вже пішли в основну локацію для святкування, а ми з чоловіком тут залишились для того, щоб розказати один одному свої обітниці. Ми вирішили, щоб це ніхто не підслуховував, а сказати саме один одному, пообіцяти щось, кожен там написав свої слова. Сподіваюся, що змогла передати атмосферу нашого свята та взагалі історію нашого кохання. Також хочеться додати, що двоюрідний брат мого чоловіка, він одружився з моєю найліпшою подругою, та, яка якраз нас розписувала. І у них є донечка Лія, яка є Євиною сестричкою. І я просто не можу повірити в те, що бувають такі співпадіння, і так можна породичати зі своєю найліпшою подругою. Це дійсно дуже класно. І також хочеться відмітити, що всі пари, які були на нашому весіллі, мають зараз міцні стосунки, і всі одружились, вийшли заміж. Це дуже тішить, що наші друзі так само відносяться дуже серйозно до своїх стосунків і мають таке щасливе продовження. А я вам дякую, що подивились цю історію. Зараз будемо повертатись до основного мого відео.
А я приїхала на Лук'янівську робити манікюр, буду це знімати. До сестри приїхала, вона вже працює в салоні. Точніше, проходить зараз акредитацію, тож їй теж сьогодні треба модель. Я собі випросила місце, випросила, щоб мені зробили, бо мені дуже-дуже треба. Взагалі хотіла сказати, що манікюр, який вона мені зробила, дуже класний. Я на тому тижні робила генеральне прибирання, і в мене взагалі нічого не повідпадало, все таке класнюче. От якби не подія на наступному тижні, то і не знімала б. Зробила мені Ірочка новенький манікюр. Їй треба було вже з кольором сьогодні, тому я вибрала собі ось такий. Записую знову в машині, тому що тут нема світла, гудять генератори, тому вже трошки так, щоб в тиші дорозказати. Клас, мені подобається.
А це вам маленький анонс. Я прийняла участь в одному з проєктів на телебаченні. Зараз поки що не можу ні про що розказати, але думаю, що невдовзі ви все побачите, тому не пропустіть. Всім па-па!